Всім привіт! Всім привіт! Всім привіт! З вами Єва Марія Дюкова. У цьому відео я вам проведу короткий екскурс про життя українців доби 90-х, складного і переломного періоду в нашій історії. Кризис, гіперінфляція, кримінальні авторитети, нова релігія, хитрі афери, нова валюта, небезпечний бізнес, смертоносні підробки, відмова від ядерної зброї, нова мода і розбудова вільної держави. Всі ці тезиси гарно описують добу 90-х років. І зараз ми з вами краще ознайомимося з нею. Для гарного освоєння матеріалу я поділила розбір епохи 90-х на декілька груп, а саме 6 груп. Також хочу сказати, що більшість інформації у моєму дослідженні я взяла з серії відео «Круті 90-ті» з ведучим Гаріком Кричевським від телеканалу «Інтер». Тому для більш детального поглиблення в цю тему я рекомендую вам ознайомитися із даним відео. Перша група. Що поклало початок 90-м рокам? Кінець 80-х, початок 90-х років у політичному житті України, як і в житті інших республік колишнього СРСР, характеризувався з одного боку процесами послаблення тоталітаризму, політичної монополії, КПРС, КПУ та поглибленням кризи Радянської імперії, а з іншого – бурхливим наростанням національно-визвольних рухів. По всій Україні створювалися громадсько-політичні організації, товариства, клуби, які стали каталізаторами боротьби українського народу за демократію і національне відродження. 24 серпня 1991 року позачергова сесія Верховної Ради України майже одностайно проголосила незалежність республіки, прийнявши акт проголошення незалежності України. Віднині на території України повинні були діяти виключно Конституція і закони України. Після проголошення незалежності України і підтвердження цього акту всеукраїнським референдумом почалася розбудова незалежної держави України. Головними завданнями цього процесу були творення власної суверенної держави, демонтаж тоталітарних структур, становлення багатопартійності, перетворення централізованої державної економіки на багатоукладну ринкову економіку, утвердження України як повноправного суб'єкта міжнародного права. Саме останнє завдання я б хотіла б детальніше розглянути, адже шлях до самотньої зовнішньої політики відкрився лише після проголошення незалежності і всеукраїнського референдуму, який став юридичною підставою для міжнародного визнання України. Уже на другий день після референдуму про визнання України заявили Канада і Польща, 3 грудня – Угорщина, 4 грудня – Латвія і Литва, 5 грудня – Аргентина, Болгарія, Болівія, Росія і Хорватія. 25 грудня після відставки Горбачова, яке знаменувало остаточний розпад СРСР і отримання гарантій на розповсюдження ядерної зброї України, визнали США. Протягом грудня 1991 року, що став місяцем визнання України і незалежності, визнали загалом 68 держав, а у 1992 році ще 64. Отже, остаточним початком 90-х років можна назвати другу половину 1991 року. Друга група – це про політичний стан України. Президенти, кризис, нова валюта, інфляція. 1 грудня 1991 року в Україні відбулися перші президентські вибори. Одночасно з виборами президента України відбувся загальнонаціональний референдум щодо проголошення незалежності України.
Першим президентом нашої держави України став Леонід Кравчук. Він переміг на виборах 91-го року з результатом в 61, майже 62% голосів і став першим президентом України. У 94-му році повідомляли, що президентові довіряють 16% українців. На цій посаді він пробув лише 32 місяці, але під час його каденції почалася розбудова перших державних інституцій молодої країни, яка щойно отримала міжнародне визнання. Відбувалося це на тлі стрімкого економічного занепаду та політичної нестабільності. Вже 7-8 грудня 91 року в Біловезькій пущі відбулася зустріч лідерів Білорусі Станіслава Шушкевича, Росії Бориса Єльцина, України Леоніда Кравчука. Від імені своїх держав вони підписали Біловезьку угоду про припинення існування СРСР. Другим президентом України став Леонід Кучма, один з українських президентів, що був президентом два терміни. Уперше переміг на виборах президента 94-го року діючого на той час президента Леоніда Кравчука. Другий на виборах президента 99-го року Петра Симоненка. Під час перших виборів Кучма позиціонував себе як проросійського президента, а під час других вже був прозахідним. У часи першого терміну Кучми з різною долею успішності було проведено низку економічних реформ, які немалою мірою визначають сучасне обличчя української держави. Протягом перших років його президентства було сформовано умови для появи на українському ринку фінансово-промислових груп, на базі яких згодом сформувалася бізнес-структура вітчизняних олігархів. Валюта. Першою валютою незалежної України після або під час радянських рублів були відрізні купони на противагу купонам багаторазового використання. Вони випускалися протягом листопада 90-го, грудня 91-го року і виконували роль карток на предмети першої необхідності. Оцінюватися з грандіозною швидкістю. Якщо в перші тижні один купон був еквівалентним 20 радянським рублям, то через деякий час був рівним 5 рублям. Така інфляція сталася через несанкціоновану продажу цілих аркушів купонів на ринках за багато нижчу ціну. З введенням купонів у готівковому обігу в Україні одночасно опинилися, як я і казала, дві валюти – радянські рублі та українські купонокарбованці. Для розрахунків за продовольчі та промислові товари приймалися винятково купонокарбованці. Для розрахунків за послуги та інші види платежів приймалися як рублі, так і купонокарбованці. Поступово у квітні 92-го року весь готівковий обмін заповнився купонокарбованцями. У листопаді 92-го року рублі були замінені на карбованці і у безготівковому обігу. Через легкість українських карбованців у підробці у 92-му році вони знецінилися у 2100 разів. У результаті такого глобального знецінення національної валюти та загального кризису фабрики почали видавати людям зарплати не грошами, а продуктами свого виробництва. Як результат, люди почали активно ходити на ринки та обмінювати товари зі своїх фабрик на товари інших людей.
Найгірше було робітникам тих фабрик, що виробляли на такі ходові товари, як, наприклад, молоко, сир, ковбаси, а такі продукти, як цвяхи, мило, щітки тощо. В той час, 91 початок 92 року, практично всі люди мали свої точки на ринку та обмінювали свої товари на інші майже без наявності грошей. Третя група – мода і музика 90-х років. На початку не було ніякого одягу взагалі. У той час його взагалі не можна було купити ні на ринках, ні в магазинах. Тоді апогею досягли всі навички і вміння радянських жінок щодо шиття і плетіння мережив. В той час всі робили все, і чоловіки також. Не було не тільки одягу, не було й тканин. Не можна було й купити тканину, бо їх не було в магазинах, як я й казала раніше. Люди перешивали речі, розпорювали старі речі і робили з них нові. У той час стерлися або майже стерлися гендерні та приватні ознаки речі. Дівчинка могла носити шкарпетки свого брата, піджак свого батька. Тобто, якщо взагалі була якась річ, її пристосовували. Що найпростіше можна було зробити, це люди перефарбовували в чорний колір морально застарілі речі. Тобто все, що виглядає погано, треба пофарбувати чорним, і воно буде вже трохи краще. Мода 90-х – це час експериментів, божевільних міксів, дефіцитного одягу, який не можна було просто купити в будь-якому магазині. Денім, тобто це джинсова ткань, а в будь-якому вираженні вважався особливим шиком. Особливо, якщо це були варенки або комбінезон.
Часов. В воду добавляют пол-литра щадящего отбеливателя, в основном белизну, и содержащие синильную кислоту средства для очистки сантехники. После этого джинсы сушат, а термоядерного цвета воду выливают в унитаз.
Після відкриття кордонів українські ринки заполонили дешеві речі з Туреччини та Китаю. Українські фабрики почали втрачати покупців, тому що не могли запропонувати їм цікаві варіанти кольорів, силуетів та матеріалів. Синтетика стала модною, а за кордоном сприймалася як найкраще. Більший асортимент одягу наче давав ширший плацдарм для імпровізації, проте насправді всі виглядали однаково. Малинові піджаки, міні-спідниці, джинси, яскраві трикотаж із Туреччини, кольорові легінси – такою була мода 90-х. Спортивний костюм, особливо із написом англійською мовою та зроблений із синтетичних матеріалів, прирівнювався до смокінга. Це був одяг на свята. Його вдягали на прогулянки з дітьми, на ювілеї до родичів, наприклад. Також предметом гордості